Якщо ви раптом не знаєте, чому ми вважаємо новими ігри, що вийшли після дві тисячі тринадцятого року, тоді гляньте кінець попереднього випуску, де я детально все пояснюю. А всіх інших ласкаво запрошую в нову еру, у світ після Різдва PlayStation чотири, у світ, де мікротранзакції і сервіси підписок розкрились у повній мірі, у світ, де справді круті трипл ей ігри виходять раз в декілька років, у світ, в якому ігрова індустрія має те обличчя, до якого ми вже звикли. Ви на каналі ГеймБаза, і ось ми вже більше року шукаємо однозначну відповідь на питання: старі ігри кращі за нові, чи може нові ігри краще за старі? Починаємо другий сезон синдрому каченяти, і відкривають його Bioshock Infinite, Saints Row чотири, Battlefield чотири, Crysis три та The Evil Within. У другому сезоні в нас буде нова, більш глибока система оцінювання, покликана краще і зрозуміліше обрамити вердикт тій чи іншій грі. Отже, якщо гра, яку ми розглядаємо, є продовженням чи ребутом, то оцінка A з плюсом означатиме, що це шикарна гра, яка навіть краща, ніж попередні частини або версії. Оцінка A говоритиме про те, що гра на рівні з попередніми частинами чи версіями і не гірша за них. Оцінка B означатиме, що гра трошки гірша за попередні, але не сильно, і в цілому нормальна. Ну а найнижча C присуджуватиметься іграм, які сильно гірші за попередні свої частини чи версії. Для повністю нових ай пі система така ж сама, A з плюсом – дивовижна гра, чудовий новий досвід, A – хороша похвальна гра, B – середнячок, нічого особливого, і C – погано, абсолютно не рекомендується. Що ж, з термінами розібрались, приступаємо до Bioshock Infinite. Дві перші Bioshock я пройшов роки чотири тому, коли їх безкоштовно роздавали у пі ес Plus. До цього я серією не цікавився, однак чув, що ігри ці культові, що задарма їх вже сто відсотків не можна пропускати. І справді, історія підводного міста Rapture не підвела. Так, я досить швидко якось інтуїтивно відчув, що навряд Атлас нам просто так допомагає, але це все одно не зіпсувало головний сюжетний твіст першої частини. Ну а момент, на якому нам наголошують на важливості фрази «Would you kindly», не дарма увійшов в історію видатних ігрових сюжетних поворотів. Infinite відчувалась дещо по-новому. Гнітюча і лякаюча атмосфера Rapture змінилась яскравою і досить живою атмосферою небесного міста Колумбія. Це не дуже припало до смаку давнім прихильникам серії, однак я добре запам'ятав, як вперше потрапивши до Колумбії, неквапливо розглядав усе навколо. Фестиваль, на який ми прибуваємо, пророблений до найменших дрібниць. Всюди тематичні постери, в яких є що розглядувати, відбуваються різноманітні активності, ми можемо спробувати різні сили, раніше відомі як плазміди, а також постріляти в місцевих тирах.
Геніальність цього моменту в тому, що насправді це все одна велика навчальна місія, але вона реалізована настільки круто, що ти не помічаєш перед собою туторіала слеш знайомства з ігровим світом. А коли ти більш-менш освоївся в механіках і у тому, як працює місто Колумбія, і наскільки це насправді товста алюзія на так звані білі містечка початку середини двадцятого століття, трапляється те, що перевертає все з ніг на голову. Елізабет. Це миле створіння моментально захоплює своєю енергією і наївністю, однак певна річ, ти розумієш, що не просто так її тримають замкненою у височенній вежі, ніби діснеївську принцесу. Елізабет володіє надзвичайною силою, вона може створювати портали між альтернативними реальностями і навіть різними часами, що ми будемо часто використовувати у геймплеї. Або щоб встановити турель туди, де її немає в цій реальності, або щоб поставити скриню з патронами і лічилками, або просто яке-небудь укриття. Також Елізабет знаходить корисні ресурси на рівні і підкидує їх нам у відповідальний момент. Хоч і по сюжету ми оберігаємо Елізабет та проходимо з нею весь шлях, гра не відчувається місією супроводу. Дівчина непогано справляється з власною безпекою, тож не вмирає по сто разів у кожній локації, бо ми посеред битви втратили її з поля зору. Те, як зв'язок Букера і Елізабет гравець відчуває на власній шкірі, це окрема історія. У моменті, коли ми, здавалось, втратили нашу підопічну назавжди, ти реально відчуваєш цей страх і смуток. Гра вельми емоційна і драматична, і, певна річ, філософська. Фінал Bioshock Infinite – це окрема сторінка в історії ігрової драматургії. Щоб його повноцінно осягнути, доведеться передивитись тричі, а потім ще й не завадить глянути на Ютубі пояснення, бо скоріш за все щось та й пропустив. Основні геймплейні елементи залишились на місці – зброя, плазміди, торгові автомати. Однак до цього додались стратегічні елементи, пов'язані з викликом Елізабет елементів з інших реальностей та ефектні польоти на магнітному гаку. У Bioshock Infinite немає нічого зайвого, ні хитромудрого дерева прокачки, ні рольової системи, ні псевдовідкритого світу. Гра по олдскульному лінійна, від того тільки ще більш захоплююча. Стріляти у ній весело, турбуватись про Елізабет хвилююче, дивуватись фіналу вражаюче. Не хочеться перетворювати відгук в суцільні дифірамби, однак з іншого боку, якщо гра залишила такі емоції, то чому це приховувати? Якщо ви досі ще не пробували триквел знаменитої саги від Irrational Games, то вважайте це моєю особистою рекомендацією. Saints Row чотири. Volition задали планку. Вони зробили вибір. Тепер франшиза Saints Row піднімає градус божевілля з кожною частиною, а тому четверта ітерація просто зобов'язана втерти носа вельми божевільній Saints Row три. І це їй вдається абсолютно без проблем, повірте мені. Я скажу так, у певний момент у грі з'являється високорозвинута раса велоцирапторів, і ми будемо їхати на одному з них по місту, і він співатиме замість радіо. Далі можна було б і не продовжувати, але не обходитись же сімома реченнями, тому йдемо далі. Святі вже давно перестали бути бандою, тепер вони як сім'я Торетто виконують небезпечні місії з порятунку світу. На одній з таких місій бос святих власноруч під легендарний хіт Aerosmith Don't Wanna Miss a Thing лізе на запущену на Вашингтон ракету, знешкоджує її, зістрибує і приземляється чітко у президентське крісло, стаючи таким чином президентом Сполучених Штатів Америки. Минає п'ять років. Бос успішно керує країною, підписує закони і не встигає давати прес-конференції. Як раптом на Білий дім нападають прибульці. У важкій битві людство все ж програє. Тож лорд Зиньяк поміщає всіх людей у симуляцію і керує нею, як йому заманеться. Однак по мірі проходження гри ми навчаємось ламати симуляцію і таким чином отримуємо надздібності, такі як супершвидкість чи гігантські стрибки, які дозволяють забути про автомобілі і весело стрибати через все місто. Не так весело, як у Marvel Spider-Man, але все ж досить непогано. Перше, що мене насторожило, це ще сильніше зменшена кількість катсцен, ніж навіть у Saints Row The Third. Тепер нам взагалі дають брифінги на кшталт Call of Duty-шних і типу йди, ламай вишки, розбивай загони Зиньяка і так далі. Гра, звісно ж, переповнена божевільними моментами, однак здебільшого це все або геймплеї, або пояснюється словами. Потім я дещо здивувався тому, як працює місцева музика. По-перше, вона знову досить ніяка, по-друге, звичайно ж, тиха, а по-третє, вона не вимикається, коли виходиш з машини. Я не відразу розібрався, як перемкнути радіо поза машиною. Виявляється, для цього є спеціальний пункт у меню вибору зброї. Грається Saints Row чотири теж досить класно. Ми поступово вивчаємо різні активні здібності, які нам допомагають і в бою, і в пересуванні. Наприклад, можна робити потужні супергеройські приземлення і розкидати всіх навколо, або заморожувати турелі, які вбиваються лише ззаду, але крутяться. Перестрілки стали дещо різноманітнішими завдяки новим стволам типу дабстеп гармати. Так, дабстеп у дві тисячі тринадцятому був на вершині популярності і вмер ледь не відразу після цього. Сюжет розкручується досить цікаво. Не всі члени банди розуміють, що вони знаходяться в симуляції, тому нам поступово треба витягнути всіх у реальність, вкрасти корабель і втекти з космічної бази Зиньяка. І ця втеча під легендарну What is Love – це черговий прекрасний момент. Чого-чого, а шаленої креативності у грі вистачає. Я спробую пригадати найяскравіше. Гола втеча з корабля Зиньяка, гра в танчики у кіберпросторі, проходження текстового квесту для контакту з Метом Міллером, крокуючий робот-екзоскелет, секс з будь-яким членом команди, навіть з робосферою.
Hey, Kinsey, you wanna fuck?
Let's go.
Битва з гігантською банкою коли, повернення у Стілвотер, місія пародія на Metal Gear Solid, порятунок Джонні Гетта у два D бітемапі, три різних версії Шонді, а про те, що робиться у ді ел сі, я навіть говорити не буду, бо я не знаю, як правильно описувати речі, де намішані порятунок Різдва, велоцираптори і злодійка Домінанта. Однак на противагу цьому у грі є сторонні місії, і вони зроблені абсолютно ліниво. Зав'язки у цих місій завжди однакові. Іди там, пробіжи менш ніж за двадцять секунд, бо це змусить симуляцію лагати і дозволить нам щось там краще робити. І ці місії зазвичай складаються з кількох частин, які просто перемішуються між собою.
Вилізти на вишку, перестріляти війська Зін, пробігти по маршруту, перестріляти війська Зін, зламати який-небудь замок, перестріляти війська Зін. Ну і ще, звісно, аванпости, де треба пачками перестрілювати війська Зін. У цьому моменті гра, яка позиціонує себе ультрабожевільно динамічними веселощами, стає нудною грінделкою. Тож сторонні завдання я б радив оминати, хоч вони й допомагають прокачувати різні дрібниці. Але чому ж серія загнулась після четвертої частини? Однозначної відповіді у мене немає. Деко відштовхнув аж настільки гіперболізований треш і угар, і це можна зрозуміти, коли гра втрачає береги остаточно, тобі стає байдуже і на персонажів, і на весь ігровий світ взагалі. Saints Row чотири стала пісочницею, в якій майже не було обмеження, тому в голові після сеансу Saints Row чотири відчувалась каша, і це, очевидно, сподобалось не всім. Можливо, Volition самі не знали, як стрибнути ще вище наступного разу, при тому, що продалась гра дуже непогано. Один мільйон копій на старті і тридцять два мільйони копій загалом. Battlefield чотири. Вже четверта сюжетна батла знову спробувала вразити нас крутою і серйозною історією. Як і у випадку з третьою частиною, це не те, щоб вийшло. Історія є, вона загалом непогана, хоч і коротка, але аж ніяк не вражає. Та найбільша претензія – це не сам по собі сюжет, а роль головного героя в ньому. Ідіотизм з німим персонажем у Battlefield чотири перейшов всі розумні межі. Нас постійно представляють як командира загону, але у жодній катсцені ми не приймаємо жодного рішення. Ми не кажемо ні слова нашим підлеглим, хіба що можемо у геймплеї дати пару команд, які ні на що надто не впливають. Ми просто бігаємо за нашою командою і робимо, що скажуть, що аж ніяк не виглядає роллю командира. І це дуже тупо. Ми не відчуваємо себе головним героєм сюжету, а просто більше спостерігачем, який допомагає справжнім рушіям історії. А от де у гри все знову в порядку, це в художньо-технічній складовій. Це один з найкрасивіших і найреалістичніших військових шутерів за весь час навіть зараз. Реалізм, звісно, не у складності, відчуттях від зброї чи інших симуляторних речах. Він, як і в третій частині, у художньому виконанні. Як все гримить, падає, руйнується, як все звучить, як виглядає, гра ні на секунду не здається пластиковою, як колда. Завдяки мільйону прекрасно зведених звуків, оточення і персонажів, події відчуваються неймовірно реалістично. Цьому допомагає синюшньо похмурий тон гри, робота зі світлом, відблискуваннями, спалахами. Все, що я нахвалював у третій частині, тут можна множити на два. Нема хіба що лиш такої шикарної сцени з винищувача. Весь інший час ти не відчуваєш себе в грі, а так ніби попав у реальний військовий бойовик. Звісно, штучний інтелект супротивників часом може підпсувати враження, бо комп'ютерні вороги не квапляться якось хитро обходити чи міняти позиції. Проте тут це не так гостро відчувається, бо перестрілки все одно вельми насичені. Єдиний момент, який мене збісив, це танковий бій у парку Сінгапура. Ворожі танки ніфіга не видно, від їх проджектайлів важка махіна не встигає ухилятись, тож тебе постійно вбивають. Причому ворожі танки приймають до п'яти попадань, ми ж гинемо з третього. Тут Я або щось дуже неправильно робив, або ця місія люто не збалансована, бо перезапускав я її багато. Battlefield чотири важко назвати видатним шутером, однак завдяки описаним вище перевагам і деяким вражаючим моментам, як, наприклад, під кінець авіаносцем, вона все ж вельми цікава і захоплююча. А що по мультиплеєру? Тут коротко. Я в мультиплеєрі батли ніякий, тому навіть не запускав, але, наскільки мені відомо, у Battlefield чотири один з кращих, якщо не взагалі найкращий мультиплеєр за всю франшизу. Поправте мене у коментарях, якщо раптом не правий. Тож, що у підсумку? Чи краща Battlefield чотири за старіші частини? Ну, синглплеєр у Bad Company два все одно кращий. Проходиться він куди цікавіше, хоча четверта частина чимало вразить своїм відчуттям реалізму. Плюс у четвертій крутий мультиплеєр, тож вердикт: Battlefield чотири годний шутер на рівні з попередніми частинами серії. Crysis три. Коли я почав грати у третій Crysis, я повірити не міг, що ця частина серії виходила на пі ес три та Xbox триста шістдесят. Подивіться на цю рослинність, як це вивозили консолі дві тисячі п'ятого року. Нагадаю, ось вам гра дві тисячі п'ятого року, а тепер дивіться, що видає платформа тих часів. Шкода, що з комп'ютерами такий трюк не пройде. Пекарня дві тисячі п'ятого року вибухне як склад окупантів, тільки від того, що ви біля неї диск покладете. Третя криза не дуже плавно йшла навіть на нормальних компах актуальних часів. Традиційно для серії гра хотіла, аби ваші обидві нирки вже давно були обміняні на яку-небудь джі ті екс дев'ятсот вісімдесят. Натомість вона пропонувала справжній Next Gen. Картинка і ефекти взувала взагалі будь-що наявне тоді на ринку. Тож за високу ціну ви отримували справді нові враження. Справедливо буде відзначити, що гра і зараз виглядає абсолютно пристойно. А як щодо ігрового процесу? Ну, тут все не так яскраво. По факту перед нами та ж сама гра вже третій раз підряд. Що ж, назва нас не обманює. Але ви розумієте, ігри всередині однієї серії також можуть відрізнятися і обростати новими механіками. У Crysis три, звісно, є пару нововведень, але вони не надто значущі. Наприклад, з'явилась невелика прокачка і можливість отримувати бафи за рахунок зв'язку з цефами. Разом з тим, у грі також помітно піднявся градус драйву. Перестрілки вкрай динамічні, локації змінюються часто і вражають масштабністю, графоном і крутими ефектами. До цього додалось дещо більше драми і те, що наш головний персонаж тепер говорить, приймає рішення і навіть жартує час від часу. Також у нашого героя з'явилась досить імбова зброя – лук. Для цього лука можна застосовувати нейтралізуючі стріли, розривні або електричні. У бою з людським супротивником це просто ультимативна штука, так як вона не скидає невидимість і при всьому цьому ще й безшумна, якщо ви, звісно, не використовуєте розривні стріли. Однак, коли справа доходить до боїв з цефами, ефективність лука, звісно, просідає, і тут же знадобляться стволи з більш переконливою силою. Сюжет гри знову не хапає зірок з неба. Все-таки Crysis в першу чергу не про це.
Але все ж у драматургії трошки додав. Історія друга головного героя на ім'я Псих, який в муках залишився свого нанокостюму, відкриває кілька драматичних моментів, видіння пророка, його шлях до розкриття правди про себе і боротьби проти корпорації Сел, яка за допомогою потужностей цефів вирішила підкорити собі весь світ. Все це дає вдосталь мотивації до завершення історії і постійно підтримує інтерес до того, що відбувається на екрані. Додайте до цього класний саундтрек, який добротно накидує епіка у відповідальні моменти, і отримаєте люто кінематографічний і потужний досвід. The Evil Within. Якось Сіндзі Мікамі захотів у дві тисячі тринадцятому році знову зробити Resident Evil чотири. Так на світ з'явилась The Evil Within. За своєю історією та загальною атмосферою нове творіння Мікамі відрізняється від четвертого різака, але подібності все одно неабияк кидаються в очі. Пікапи організовані як в Резиденті, супротивники схожі на селян з четвірки, їх голови вибухають, дуже схожі і так далі. Певні моменти у грі відчувається протяг з боку серії Silent Hill. Наш герой мандрує між реальним світом та світом жахіття, сюжет все більше набуває психологічного забарвлення, а історія не розповідає про який-небудь вірус, як у Resident Evil, а про експерименти над мегарозумом, здатним підкоряти собі інші свідомості. Ну і звісно, хранитель недвозначно киває в бік пірамідоголового. Тож з певною похибкою The Evil Within можна назвати спробою змішати Resident Evil та Silent Hill. Що може бути краще, скажете ви? Коли все має своє місце, відповім я. Гра так довго розкручує маятник сюжету, що тебе вже відштовхує те, що за шість годин гри ти так і ніфіга не знаєш і не розумієш. За сюжетом детектив Себастьян Кастеланос разом з колегами їде з чергового завдання, як раптом команда отримує виклик до місцевої лікарні. На місці герої знаходять справжню м'ясорубку, тож схоже, що у лікарні не залишилось жодної живої душі. А далі нас разом з командою кидає в суцільне жахіття. Спершу світ навколо починає тріщати по швах, і ми втікаємо на авто швидкої від справжнього Армагеддону. А коли він нас наздоганяє, то прокидаємось зовсім самі у якомусь лісі. І тут я себе впіймав на думці, яку навіть записав. Хорор почався з лікарні, після чого йде ліс, що далі? Маєток і підземелля? І воно, бляха, точно так і сталося. На шляху нам дійсно трапився і маєток, і катакомби. Щоправда, мушу відзначити момент з маєтком. Він мені неабияк зайшов. У нас є невелика кількість часу, аби бігом знайти потрібні квестові предмети і сховатись, бо в якийсь момент виходить бабайка за сумісництвом главгад і починає полювання за нами, в результаті якого ваншотить. І я вам чесно скажу, це ще той адреналінчик, намагатись втиснутись в безпечне вікно часу, яке ні на якому таймері не відображається, і вчасно знайти сховок. При тому маєток величезний, досить лячний, та ще й вороги на рівні є. Все в кращих традиціях. Однак, на жаль, це єдиний такий люто-хорорний момент. Майже весь інший час гра стає досить звичайним арена-шутером, у якому дуже часто не вистачає патронів, тож доводиться якось викручуватись, і до якого прикрутили загадки. Та це не означає, що гра зовсім не різноманітна. Локації пропонують різні челенджі, як прохід через воду з підводним монстром ваншотом, поїздка з перестрілкою на автобусі чи різноманітні бої з босами. І от ми плавно перейшли до геймплею.
Тут все досить звичайно. Шутер від третьої особи з головоломками і скриптовими моментами. Хіба що кінематографічна кадровка, напевно, все ж не була хорошим рішенням. Через годину гри ти вже перестаєш звертати увагу на кінематографічність такого рішення і просто сумуєш через нестачу вертикального огляду. Стріляти у грі нормально, точно краще, ніж у Resident Evil шість, однак подекуди бої затягнуті як для хорору, хотілося б трошки меншої інтенсивності. Нашому герою доступний непоганий арсенал для знешкодження потойбічної мразоти, серед якого є пару пістолетів, дробовик, снайперка та арбалет. Для арбалету є декілька видів стріл, які можна крафтити із знайдених навколо деталей. Окрім того, завжди є старий добрий стелс. Просто підкрадаємо зі спини і втикаємо ніж. Ну а на зовсім крайній випадок є пастки, розставлені по рівнях. Також по рівнях розкидана, назвемо її мозкова жижа, зелена субстанція, яку ми збираємо з вбитих ворогів, яка просто розкидана в баночках. Ця жижа прирівнюється до очків прокачки, за які ми можемо купувати собі вдосконалення. Все виконано досить просто і зрозуміло. Більше здоров'я, більше місця для патронів, швидка перезарядка і тому подібні корисні навички. Ніяких нудних спецкомбо, які треба вкачати, а потім ще якось в голові тримати. Лише прості і зрозумілі характеристики. Гра виправдовує слово «виживач» у своєму жанрі. Патронів постійно мало, аптечок також. Небезпека чекає за кожним поворотом, однак не за кожним поворотом вона справді є, що не дає грі перерости в суцільний бугурт, і це добре. Так як сюжет розкручується дуже повільно, надмірна дупобіль багато кого змусила б кинути гру на півдорозі, бо не так вже й цікаво, чим закінчиться відсутність зрозумілої історії. Але коли гра перевалює десь за шосту годину, стає по-справжньому цікаво. Ми вже більше розуміємо і історію головного зла, і тих, хто його таким зробив. Вся історія майже вмить стає насиченою і масштабною. Таке відчуття, ніби автори самі втомились топтатись на місці в першій половині гри і нарешті взялись за найцікавіше. Якщо гравець дістався аж сюди, то тепер він точно не закине. У підсумку The Evil Within – це чудовий відносно новий екшн-хоррор, яких реально більше не роблять. Найбільша, напевне, проблема лише в тому, що хоч це і наче хоррор, у ньому не страшно. Єдиний напружений момент – це хіба що рівень в маєтку, про який я розповідав на початку. Решта досить захоплюючий, але все ж звичайний екшен від третьої особи з постійним дефіцитом набоїв. Якщо вам подобається жанр, а The Evil Within ви ще досі не грали, спробуйте. Скоріш за все, вам сподобається. Пора переходити до бонусів, але спочатку подякуємо оцим прекрасним людям і окремо подякуємо Rockborn за стабільну фінансову підтримку нашого каналу. Ви є дуже великим рушієм нашої роботи, бо допомагаєте нам фінансувати рекламу, яка допомагає хоч трошки нарощувати нашу геймбазу. Чим більше вас буде, тим скоріше це нарощування відбуватиметься, тож підтримуйте нас на Патреоні чи BuyMeACoffee, а ми забезпечимо безперервний розвиток як якості, так і кількості. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, як тільки аудиторія зросте, і там контент також полється куди активніше. Сьогоднішні бонуси, нагадаю, тут мова йде лише про деякі з улюблених ігор цього періоду, тож якщо хочете тільки перших вражень, мотайте сюди.
The Crew. Чим далі просуваємось по часовій шкалі, тим менше стає ігор у розділі бонуси. Наприклад, сьогодні у нас лише одна гра, і це дебютна частина гоночної серії від Ubisoft The Crew. Анонсуючий трейлер The Crew до сих пір для мене одне з найкращого, що коли-небудь пропонували відеоігрові трейлери. Вкрай епічне відео під музику Glitch Mob захоплювало і змушувало з нетерпінням чекати гри, у якій, як заявлялось, ми разом зі своєю командою зможемо зануритись у автомобільний кримінал на території усіх Сполучених Штатів. В результаті все майже так і було, однак якихось креативних способів використовувати команду у грі не представили. По факту це були кооперативні гонки і місії зі штовхання якогось боса, не більше того. Менюшки були громісткими і незручними, тюнінг відкривався якимись незрозумілими карточками. Музика була більш-менш, але загалом теж досить нудна. Однак, на мою думку, гра все одно недооцінена. Так, у ній були проблеми, але їздити було приємно. Сюжет намагався підтримувати мотивацію і не бути прямо таки зовсім тупим, хоч і розповідав типову юбісофтську історію помсти. Катсцени взагалі виглядали дуже кінематографічно і гарно. Так, якимись захоплюючими персонажами і не пахне, але спроба все одно хороша. Карта всієї Америки теж на диво деталізована. Міста впізнаються і не виглядають картонними. По вулицям ходять люди, сидять на лавочках, навіть десь за містом чи у всяких відпочинкових зонах. Загалом перша The Crew цілком нормальна гоночна гра зі своїми унікальними перевагами. Тож я не підтримую те, як гра змінила вектор у наступній частині і як в цілому гравці і критики відкликаються про оригінальну The Crew. Підсумок. Як ви бачили, оцінки ми тепер виставляємо в кінці розповіді про кожну гру, але продублюємо швиденько тут, аби ви бачили загальну картину. Як я й казав, звісно, різкого переходу ми не відчуваємо. Так, восьме покоління вже повноправно вступило в дію, але ще багато олдскульних фішок та механік досі присутні в іграх. А всілякі свистоперділки з карточками і мікротранзакціями в синглплеєрних іграх поки лиш акуратно прощупуються. У наступному випуску ми зачепимо аж чотири роки з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий. Чому так? Більшість класних трипл ей ігор з цього періоду я або грав, або пробував, або вони були в жанрах, які мене не цікавлять, а тому не можуть бути заслужено оцінені. Тож у наступному випуску нас чекатиме Forza Horizon два, Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain, Mad Max, Watch Dogs два, Uncharted The Lost Legacy. Напишіть у коментарях, які ігри любите перепроходити час від часу, реально цікаво почитати. А також не соромтесь тиснути мене носом у те, що я неправильно грав у якусь або всі разом із представлених ігор. До зустрічі на ГеймБазі.